Привіт, банда! Сьогодні розберемо вправу на утримання висоти. Нам необхідно обрати висоту та утримати її протягом хвилини з похибкою в десять метрів. На цьому етапі нас цікавить лише висота. Якщо дрончик несе вбік, нам на це байдуже, тобто показник швидкості нам зараз не потрібен. Для ускладнення вправи ми можемо зменшувати похибку. Якщо з похибкою в кілька метрів в нас все виходить, то ми переходимо до наступного етапу. На цьому етапі ми робимо все так само, але також для нас важливо положення дрона в просторі. Тобто ми так само тримаємо висоту, але також нам важливо, щоб дрончик нікуди не несло. Тут ми можемо орієнтуватись по положенню об'єктів навколо нас, а також по показнику швидкості, котра знаходиться по центру. Він має бути якомога менше. Також зверніть увагу, як я працюю з стіками. Все робиться дрібними, обережними мікрорухами. Це базова вправа, без котрої не вийде жодний інший елемент. Всім дякую, з вами був FlyingCat.